Приготувати рульку вдома то щось неймовірне. Не знаю, як де її називають, але у нас ця страва називається рулькою. Спочатку ногу свині замочують на кілька днів в воді в холодильнику, в холодному місці. Далі очищають і заливають водою. Так ми ставили її варитися, додавали перець горошком, лавровий лист, цибулю. І варилася вона у мене 5 годин, аж поки не розкипіла. Частина ноги відпала, я не страждала і просто залишила її в стороні, а частинку замаринувала. Мед, чесник сушений, перець, свіжий чесник, соєвий соус, паприка копчена і сушений кріп. Всім цим я натерла нашу рульку і залишила маринуватися на 5-6 годин. А далі запікаємо зручним для вас способом. В аерогрилі я робила, можна в звичайній духовці. Але одне єдине, не забудьте подивлятися, бо моя рулька трішки підсмажилася, але від того смачною не перестала бути.